Всім привіт, мої равнкалі Йорші, сьогодні ми заходимо в Magic Brawl, то що я думаю, е, по назві просто відео ви зрозуміли, що сьогодні вийшла обнова, ну як сьогодні, вона вийшла трохи давніше, пару днів тому, вийшла обнова Magic Brawl, я казав, як вона вийде, я знімлю відео. Ну, не вийшло в мене, як тільки вона вийшла зняти відео, але знімаю, коли можу. Ну, коротше, в нас е, вийшов Brawl Pass в цій обнові. Я думаю, це вже замітили тут збоку. Перший сезон Brawl Pass, тільки є одна проблема. Бачите, трошки позбирав, зараз ми це все відкриємо, але є одна проблема. А, і зразу хочу перед відео сказати, що вибачайте за лаги, що в мене щось телефон почав лагати. Я не розумію чого, ну, але надіюсь, з часом я зможу вирішити цю проблему і він перестане лагати. Ну от, коротше, бачите, Brawl Pass, і проблема в тому, то що навіть якщо я пройду до кінця до останніх кристалів, а, е, ну, то мені не стане чотирьох кристалів, щоб його купити. І я зробив таку міні-схему. Я буду е, купляти е, третій сезон Brawl Pass, четвертий, е, далі буду купляти сьомий, і тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий і шістнадцятий сезон. Отакий от був сезон, ніби то, що ми знаємо, в, в Brawl Stars справжньому ми бачимо ніби наперед, який буде сезон, і тут у нас трошки запізно. Ми, я собі розрахував, які я буду купляти, як мені буде ставати. Але ще їх буду купляти в кінці, коли їх повністю пройду, тож тут ви просто подивіться, які тут квести. От дивіться, за Барлі відхилити сто тисяч, за Пенні відхилити сто тисяч. Е, ну ладно, отут за Розу, до речі, одинакові попадаються квести, в мене це перший раз. Ну, коротше, зовсім не підходящі квести. Е, Допустим, от на Поко ліпше було б відхилити, але, ну, напевно, що це колись таке було, я точно не пам'ятаю, що таке було колись в Бравлі, але може це просто баг в Magic Brawl. Ну давайте, у мене ще є тисячі. А, і ще дещо важливе. Ще дещо важливе, подивіться, якщо зайти в магазин, просто подивіться. Нам, в мене тут є маленький ящик, нані безплатно, мега ящик і big box. Ну, коротше, куча всяких нагород. Давайте ще подивимося, що в кінці. А, ну ще й скін ми можемо купити на кольта. Так це взагалі імба. Ми сьогодні закупимося по повній. Ну, я думаю, для буде е, цей позабирати оці всі нагороди, от, допустимо, перший брока, але перед цим хочеться все поскрінити, щоб. Ну, скоріше все, ви це все бачите на прев'юшці. Ну, але давай мені заскрінишся ти чи ні, бо я щось не знаю. От я боюсь, щоб в мене запис не переписав. Ну ладно, все, коротше. Залітаємо, забираємо брока. Ну, звісно, це не така вже класна нагорода, ніби просто за тисячу кубків нам ми получаємо брока. Ну, простий брок, ну ладно. Так, але. О, ну це вже раз пошвидше заскрінилось. Це у нас просто брок, давайте ми покладемо на нього іконку. Е, ну, іконку з броком, отак от. І тепер перейдемо в магазин. Відкриємо давайте перше. Хоча давайте перше заберемо Нані, щоб вона випадково не випала. Хоча, але ні, буде цікаво, що нам здасться замість Нані. Тому давайте перше відкриваємо маленький ящик. Зараз спам, нічого. І big box, давайте полетіли. І давай, давай, щось дропнись. Нічого, ну тут вже видно. Ой-ой-ой, його не купити. Ну мені не стояло все рівно. Якби ставало, це був би капець, коли купив. І мега ящик.
Так, ну, я не дуже сильно хочу випали Нані, то що вдруг замість неї нічого не дасться, просто пропаде ця акція. Тому давайте полетіли. Пам, відкриваємо п'ять предметів, блін, нам взагалі, напевно, нічого не випало, та. Взагалі нічого, я знов зайшов на Джина. Ладно, давайте забираємо Нані. три, два, один. Пау! Все, Нані нам залітає, вот так от залітає, залітає. Опа, все, залетіла. М, У нас чотири епіка вже з шести. Ну, в принципі, непогано, я теж зараз це скріню. Пам, і давайте тепер, тепер Нані поставимо іконку. Е, і, стоп, а що в мене? Я тільки зараз замітив, у мене, ай, ну, як він називається? М, Коротше, забийте. Е, заходимо тепер, значить, сюди. Нагороди, і зараз це все відкриваємо. Бачите, до речі, тут ще є таке, бач, бачите, пише, треба отримати першу попередню нагороду. Ну, зараз ми її, звісно, получимо. Ще б було в ідеалі дійти до цього мегаящика, і, ну, було б прикольно, бо ми так то тут мегаящиків дуже мало. Тут ще, до речі, шістдесят степів, хто не знав. Давайте понаходимо нагороди і почали відкривати по порядку. Жалко, що по порядку, ну ладно. Хоча б якось. Е, так, і я планую вибити ще одного бравлера. Давай, бравлер новий і пам, двісті цих жетонів, нічого цікавого сильно. Так, десять кристалів ми получаємо. Пам, big box і нічого, блін. М- е, цей маленький ящик теж нічого. Big box, давай, ну дропнися щось, хоча б ще один бравлер. І все, один бравлер, все, останній ящик. Вся надія на цей ящик. Три, два. А ні, давайте перед цим поставте лайк, підпишіться на канал і нажміть на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Бачите, які вони круті. Я от просто капець, стільки всього, у мене ще є ретро бравл, де теж багато всяких ящиків назбиралось, тому теж скоро буду відкривати. Ладно, коротше, три, два, один. Пам! І давай, давай, давай. п'ятнадцять монет, серйозно, тут, походу, нічого. Та. Тут нічого, ми отримали тільки два бравлера, один безплатний і другий, ну, по суті, теж безплатний, але треба було тисячу кубків отримати. Ладно, є Брок, є Нані. Ну, в принципі, нормально, двадцять один з тридцяти п'яти. Йдемо непогано, що скоро вийде Джекі і Спраут. Ну, швидше Джекі, а потім Спраут. І ще, знаєте, що я хотів? Подивитися на, ну, і спитати Гейла, то що це, не знаю, хто пам'ятає, той пам'ятає, бо я точно це пам'ятаю, це просто жесть, які в нього широкі вистріли, просто подивіться. Таке саме було колись в справжньому бравлі, просто подивіться, як це виглядало, ці величезні сніжки. Тут навіть зблизька в упор ти добре не попадаєш. Ну і ульта, прикол ще в неї в тому, що бам, коли, бачите, вистре, ну, ультуєш, то бравлер чуть підстрибує. От, блін, далі починаєш лагати. І сама ульта, ну, в принципі, вона вроді сильно нічого не помінялась. Але ще я хочу сказати, гаджет зараз тут стоїть тільки, м, зараз який? М, Гаджет, вроді, перший був це трамплін, та він тут стоїть. Скоріше за все, що це буде трамплін такий, як простий, знаєте, бо коли, знаєте, як є просто так, ви стрибає, знаєте, він далеко стрибає. Ну, а в Гейла є малий, трохи менший, але в цьому, зараз в Magic Brawl, зараз, по суті, має бути до, далеко стрибати. І посівка отака от, ну це вроді би, е, а, ну да, ну це просто улучшення, але там ще була друга посівка, там, де коли ти, ну, там був такий вентилятор ніби намальований, ти якщо її маєш, ти коли ультуєш, і в свого напарника теж, то ти його відсуваєш туди, де закінчується ульта. Це теж була прикольна посівка, ну ладно.
Я її не покажу, тому що її як мінімум тут нема. І як мінімум в мене ще нема Гейла. Тому, ладно, коротше. Що у нас, що ще? Ну давайте. Стопе, що у нас ще знову нове з'явилось в магазині? Ресурси. А, точно! От нагадав я собі. Давайте ми зараз собі ще купимо оцей от скінчик. Давайте я тако теж заскріню. Чи ліпше бокс? Ну, не знаю, тут є шанси. Давайте подивимось шанси. Ну, шанси не знаю, вони нічого не дають, я вже давно, до речі, шанси не бачу. Що, до речі, гаджет би хотілося. От що ліпше, я от не знаю. Що ліпше купити? Ну, я напевно, що все-таки куплю кольта. Все-таки давайте купимо кольта. <laughs> Кольт, чуєте, що він сказав? А, ну коротше, він сказав yes, типа так, ура, мене куплять. Ну ладно, давайте з цим затягувати не будемо, просто купляємо цього кольтика. Отак от він виглядає. От старе меню таке от ще з скінами, коли купляєш їх. Так, опа, забираємо його і виходимо. Давайте, напевно, якраз за нього і пограємо. Потім пограємо за Брока і пограємо за. Як він називається, вже забув. І за Нані, во. Але, скоріше за все, може ліпше було б і квести трошки повиконувати, але тут, блін, на кожного бравлера різні. А, прикол ще дивіться, що в мене є яка штучка. Дивіться, якщо відкрити, от сюди нажати, у мене ж тут є ящики. Що ці ящики в мене тут збереглись. Я спеціально тримав, щоб було у мене по одному. Я міг більше, але я хотів ж трошки повідкривати їх, так, можна сказати, на останок. От таких, де ще не було бравлпасу. Ладно, коротше, у нас карта око бурі. Ну, в принципі, непогана карта, давайте погнали. Затестимо зараз, чи зможемо. Ну, я думаю, ми зможемо, в принципі, виграти. Хоча тут, знаєте, тут взагалі кубки нічого не вирішують. У тебе може бути тридцять п'ятий, ти можеш попасти проти перших рангів. Або в тебе може бути тебе перший, і ти можеш попасти проти жорстких професіоналів. Тому от зараз, допустимо, мене хтось закрисить, тому я звідси виходжу. От бачите, капець як лагає, я не знаю, як мені відео знімати, як мені чемпіонат проходити, бо у Бравлі зараз вийшов чемпіонат. Опа, чо? Гейл, оце хто такий? Ну, блін, ну тут, до речі, можуть грати розробники, тому це теж можна не забувати. Ну, от Гейл, ну, знаєте, так-то, якщо б це зустріти в справжньому, то це так, навіть на двадцять п'ятому рангі, ніби нічого цікавого. А тут його зустрічаєш, ну це, це жорстко, значить він купив пас вже. Так, ну, жалко, я надію, що колись, в Брол, ну, ніби в Бравлтоці Supercell скаже, що добавлять на Гейла скін, ну, ніби не на Гейла, а в Brawl Pass, ніби за, ну, перший сезон, хто його купляв, получить скін замість, ну, на першому степі там. Це було би класно. Так, ну, але скоріше цього це не станеться. Так, я дуже боюсь проти зараз Гейла. А, ми його винесли. Бо я думаю, зараз ніби Гейл тільки вийшов, він така мета більш-менш, тому трохи страшно було. Так, е, а він вроді навіть гаджета не мав ще, тому нормально було б. Так, давайте пам-пам-пам. А, то Джесі було, боже. Я собі вже надумав, що це цей Спайк. Так, м, тільки, блін, Нані, ну серйозно, ти, ти с... А, вісім банок, а, ну все. Ну все. М, так, блін. Як мені би зараз. Що мені можна тут зробити?
Так, давай, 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 давай. Ай-яй, Джесі, ну ти там будеш висиджувати довго. Ладно, я ліпше відійду трошки. Буду знання зажимати оцього. Я надіюсь. Опа, а він вроді теж, напевно, українець, чи хто, то що у нього е, буква Інді написана, значить, скоріше, що він українець. Так, давайте, зажимаємо, зажимаємо, ну. Ну, та добий. Добий. Добий, ну. Ура! Майже добили, давай, давай, ультою. Нормально, а він буде на мене йти чи. А, ну вроді на мене йде. Ну, звісно, хотів зберегти ульту, щоб якщо він на мене нападає на нього, я б його виніс і. Так, він у мене ультує. Ой, точніше, він мене б'є, значить. А, ну, в принципі, понятно, у нього куча банок, хоча в мене були б шанси ще. Ладно, не повезло, так не повезло, ну хоча б плюс вісім, топ два зайняв. До речі, отаке от меню, ну вроді помінялося, я точно не пам'ятаю, але вроді помінялося. Тут що це бачите? М, Пише нагород за місце, от що вона червона? Я думав, що вона ніби, ну, коли я перший раз програв, як я зайшов, я перший раз був програв, у мене було червоне. Я думав, ну ладно, програв, значить тому воно червоне. А потім, коли я виграв, ну так само червоне, ну якось странно, чого не зелене, або ще якийсь ніби колір, то що ти виграв, то що щось сталося таке. Ну, ладно, а степе. А, а ви бачите це? У мене шістсот. А, у мене ті зараз жетони потратилися. Ви бачили, їх було шістсот вісімдесят, я навіть не звернув уваги. А якби я вспів, я б міг попробувати купити ящик. Прикиньте, якби він купився, це було б жесть. Ну, ладно. Вже не встигну, то що вони в мене вже віднялися. Ладно, давайте тепер зіграємо за е, нашого Брокіча. Де Брокіч? Ну, так, йдемо по наростаючому. Так, е, Брок і цей. І, ну, в принципі, погнали в катку, у мене перший ранг. От, до речі, зараз після цієї катки я забув просто. Зайдемо е, в катку, де ми грали ульта. От подивимось просто, скільки там в кубках на бравлері або в цих спільних кубківних. Так, ну не тімимося, ну серйозно. М, але, блін, в мене тут, звісно, дуже погана позиція, мене зараз можуть вбити. Так, і мені здається, чи зараз тут такого Брока в нього вистріли якісь інші. Ніби в нового зараз, який є, якщо грати без кіна, в нього інші вистріли. Ну, не знаю точно. Ну, ладно. Так, давайте. Пам. Блін, не попав. Не попав. Ну давай, по Френку, це ж це ж просто. Блін. Я, я думав, автоатакою воно попадає по цьому, по бравлеру, а не по ящику. Ну ладно. Так, давайте. Один. Один удар. Ні, не один удар, блін. Ну, десь ще дві, два удари максимум. Давай, попадись. Йома, я тільки ще би не здохнути. М, так, давайте я тут посижу, посижу, посижу. А він стріляє за стінки? Я не знаю точно. Ні, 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 я не тімлюсь. Ну come on, ну серйозно, тімитись. Давай, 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 давай. Є, добили. Я дуже надіюсь, що тут нікого нема. Прям сильно надіюсь, що тут нікого нема. Так, в мене тільки одна банка. Ой, Френка можна було б вбити зараз. Але, блін, тепер вже пізно. Вже пізно, у нього Х П багато. Ну і давайте, коротше, ультанем все-таки. Все рівно, що буде, то буде. І ми йому толком нічого не знесли, ми йому тільки банку зафармили. Ладно, давайте, у нас є тут така міні цей проміжок, де ми можемо. Давай! Йоли-пали. Ну ладно, давай, давай, ну. Ну, так ми ж могли вже вбити Френка. Нані, ти де? А, це був тут а, цей. Давай, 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 є. Є, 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 є. Ну ладно, мене зараз тут винесуть, по-любому. Так, блін, нам було ще шанс чуть прожити. А ну, хто виграє? Ну, я скажу, Шелька, ти що, серйозно, ти не бачила Нані? Ладно.
Ну, може, через те, що він був в кущах, я щось добре не звернув увагу. От бачите, далі ми виграли, червона ця штука. Ладно. Коротше, виходимо. Виходимо, я надію, що зараз не злагає нічого. Так, все нормально вроді би. Так, тридцять два жетони нам ще фармить. Ще ліпше бажано було б кожен день грати оце, от, то щоб по триста жетонів це, ну, багато, це майже цілий левел. І ще от мінус, бачите, левелів то шістдесят, а, ну, а цей Brawl Pass був тридцять днів. Типу, коли він тільки вийшов, було тридцять днів. Ну, двадцять шість, де, де, ну, коли я побачив, було двадцять дев'ять днів і стількись там три години чи п'ять. Ну, коротше, не суть. Давайте ми зараз підемося в дані бою. М, От бачите, у кого такі нік кольорові, це скоріше все, що це розробники. А, ну, в принципі, понятно. Ага, клуб не очень, ну ладно. Так, ну далі тут а, сто дев'ятнадцять кубків, в принципі. Так, от містер Пі. Містер Пі триста кубків, серйозно, у нього вже є містер Пі. А стопе, у мене є містер Пі? Ну ладно, зараз подивимось. дві тисячі кубків. Наві, от, стопе, так ми ж це не той. Ні-ні, а во... Стопе, ми що, два рази попались проти одного і того самого? Серйозно? Ладно. М-м, тут а хто у нас? Ну, бул... А, три тисячі, ну вже теж, бачите. Леон двадцять сьомий ранг, нічого собі. Ладно, ну нормально, нормально. Так, давайте виходимо. У мене є міфік якийсь, я хочу подивитися от просто. А, у мене є Джин, але крім Джина, от містер Пі. А, ну ладно. Коротше, м, погнали в катку, значить, але вже не за Брока, а за, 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 за Нані. Отак от. Пам. Е, я нечайно. Блін, оце от іспитать кнопка мішає. Вроді в справжньому бравлі, в бравлі є трохи посуну ніби вверх, а кнопку вибрати вниз ніби. Поміняли місцями. От було б дуже добре, якби це тут зробили, тому що я завжди путаюсь і вниз нажимаю. Ладно, погнали нашу останню катку і вже будемо закінчити, тому що відео вже йде чотирнадцять хвилин, а це ну, ну, не мало і не багато. Ну тако, середнє, якраз нормально, щоб закінчувати. Тому давай, давайте зараз підемо на Нані. Хоча, скоріше, мене винес. Йомає, що такий круг величезний. Я щось такого не, не пам'ятаю, що було. Так, ну, звісно, мене зараз тут вб'є якийсь Деріл, да? Ладно, вроді не. Йоле-пале, що за... зб- Ну все, мені тут кирдик. Мені кирдик, мені кирдик. А, ні, мені не кирдик, мені не кирдик, мені не кирдик, мені не кирдик. Я виніс якось, я не знаю, як я виніс. Ну, ладно. Так, давай, давай, я ще майже виніс. Давай. Ну, боже, то що я, я, я про е, цей... н- Народився, напевне, за Нані грати. Ладно, це мені просто повезло. М, Давайте йдемо сюди. На- Ну, тут вроді нікого нема, там. Але на всякий чекну. Зараз ще якийсь Леон з ультою зайде. Блін, ну капець круг великий, це як цей е, круг ніби під бравлером оцей зелений. Так, давайте ми заберемо, надіюсь. Так, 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 так. А ну та відвали від мене. А, ну ладно. Я коли ультанув, я щось залагав. Ладно, виходимо. І що у нас мі... А, у нас мінус точно ні, плюс шість. Ми що, третє місце зайняли, чи що, бо я щось не звернув увагу. Так, е, тридцять два жетони, ну, в принципі, що, нормально пограли, вроді би, я нічого не забув. Я дуже надіюсь, то що якщо щось забув, це капець буде. Так, ну, ще я хотів, напевно, щоб когось... А, гаджети вроді в магазині не появляються, щоб їх купляти, тож тут вже гаджети додались, то не знаю. А, і ще один баг, ще один баг я згадав.
Ну, бачите, тут на шельку ще тільки е, цей один гаджет. Не на всіх, до речі, є гаджети, зараз мені відлагає. Так, от на Пенні, допустимо, на неї гаджет є. На неї є гаджет. Ну, коротше, я там було. Я не пам'ятаю, який це точно бравлер, але бравлер, але на якогось там точно не було гаджета. Вроді би на Леона навіть. Та, на Леона, от бачите, нема. На Макс. Ну, коротше, зараз не в цьому суть. В, по суті, коли вийшов Brawl Pass, додали піни, і мали бути піни з'являтися в катку. От бачите, дивіться, от тут, допустимо, от, бачите, є піни. А от якщо зайти в катку, то їх там не було. От можете перемотати відео і подивитися. А де мені ці піни знайти? Їх тут теж ніде нема. От дивіться, от, от може хтось знає, підкажіть, дивіться, зараз створюю код. Е, ні, не клуб, а. Ні, не друзі, чат, во. І от піни тут теж є, бачите, тут є піни. А чого вони не юзаються? От як їх юзати? Я не розумію в катці. Ну, ладно, на цьому можна буде закінчити, тому кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, жміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну і всім пока-пока!